Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розглядати нашу наступну тему. Це тема 23. Становлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Перше питання з цієї теми – це голод 1921-23 років. Взагалі маємо пам'ятати, що, на жаль, українці, українські землі в 20 столітті пережили аж три такі трагедії. От перша трагедія сталася саме під час 21-23 років. Взагалі, чому вона відбулася? Тому що було декілька причин. Перші такі причини, вони мали певні природні чинники, такі як була посуха і також неврожай. Але також були і вчинки влади, точніше більшовиків. Тому що під час цього голоду з наказом Леніна почали продовжувати хлібозаготівлю, тобто вилучали велику кількість хліба, і цей хліб переважно вивозили у Росію, тому що в Росії також був голод, не вистачало продовольства. Особливо не вистачало продовольства у містах таких великих, як там тодішній Петроград чи Москва, і також на території Поволжя голодувала велика кількість населення. Сам Ленін закликав, що давайте ви надавайте допомогу голодуючим на території Поволжя. І ще одна була причина – це те, що голод був як засіб для придушення повстанського руху в Україні, також для пограбування церкви. Тому що під приводом голоду, під час цього голоду будуть вилучати церковні цінності. І так як ми пам'ятаємо, що була політика воєнного комунізму, там 19, 20, навіть 21 роки, то ось, щоб подолати повстанський рух селянський проти більшовиків, також Ленін організував голод. Під час цього голоду померло велика кількість осіб від 1,5 до 2 мільйонів. Також маємо пам'ятати, що це був єдиний голод, який визнавала радянська влада, і також під час цього голоду існувала велика кількість різних благодійних організацій, міжнародних організацій, які надавали допомогу. Зокрема, існувала така організація, як АРА, Американська організація допомоги голодуючим. І бачимо, є тут такий плакат. Цей плакат був декілька разів вже в тестах ЗНО, плакат АРА, який показує, що була міжнародна організація, яка була створена американцями, яка допомагала голодуючим. І також був такий фонд норвезького мандрівника, як Нансена, який також надавав кошти голодуючим. Далі наступне питання з цієї теми – це нова економічна політика. Взагалі, вона розпочалась у 1921 році і тривала до 1928 року. Які були причини НЕПу? Давайте спочатку вияснимо, що таке поняття НЕП, нова економічна політика. Це перехід від воєнного комунізму до певних елементів ринкової економіки. Тобто, коли в економіку почнуть впроваджуватися певні елементи капіталістичних ринкових відносин. Це важливо розуміти, що від воєнного комунізму відмовляються і вводять елементи ринкової економіки. Це сутність НЕПу. Тому якщо запитають вас якесь буде питання, а які там взагалі були якби, що таке НЕП, чи який елемент НЕП і так далі. Найголовніше маєте розуміти, що значить там має щось йтися про певні елементи ринкової економіки. Які були причини переходу до НЕПу? Перше, багатолітня війна. Також ось ця політика військового комунізму, тому що під впливом військового комунізму було погіршення соціально-економічного становища, навпаки, господарство повністю валилося. Також був ось цей голод, і також була велика кількість селянських повстань. Ну, були селянські повстання, були повстання робітників, якби такі страйки точніше, були виступи на флоті матросів, невдоволення було і солдат, і так далі. Тобто, взагалі, цей воєнний комунізм міг призвести до того, що більшовики могли взагалі втратити свою владу. І от Ленін вирішує зробити таким чином. Давайте ми зробимо крок назад, підемо на певні поступки, щоб далі швидкими темпами зробити декілька кроків вперед. І тому вони вирішили відмовитись від воєнного комунізму, від цієї своєї комуністичної економічної політики на деякий час і дозволили існувати елементам ринкової економіки, тобто дозволили, щоб існував НЕП деякий період. І ось на 10-му з'їзді Російської комуністичної партії більшовиків, це березень 1921 року, стався перехід до НЕПу, нової економічної політики. Які головні елементи НЕПу? Маємо запам'ятати, що найголовніший елемент НЕПу – це заміна ось цього необмеженого продрозкладки на чітко фіксований продподаток. Пам'ятаємо, що таке продрозкладка, це головний елемент воєнного комунізму за продрозкладкою, це такий податок, який передбачав вилучення всіх надлишків продовольства в селян. Тобто це фактично необмежений розмір податку, за яким там селянина могли забирати 80% його вирощеної продукції. А запровадили на фіксований продподаток, продовольчий податок. Це селянину казали, що ти маєш там сплатити такий-то відсоток, а рештою, а надлишками своєї продукції, яку ти виростив, ти маєш право розпоряджатися сам, без нашої вказівки. Оце найбільш таке важливо. Тобто тепер селянин знав. Йому, до речі, цей продподаток, розмір казали ще весною. Він знав, що от я працюю, і от осінню я маю сплатити таку-то суму. А все інше, що я виростив, я нею тим продуктом роблю, що хочу. Продаю його, дарую, отримую кошти і так далі. Тому продподаток дуже активно підтримали селяни. Взагалі селяни дуже активно підтримували НЕП. Також під час цього НЕПу буде дозвіл вільнонайманої праці, оренди землі, торгівлі, кооперативів, підприємств, і також частина націоналізованого майна передавалась в оренду чи концесію. І також ще запроваджувалось таке поняття, як госпрозрахунок. Треба пам'ятати, госпрозрахунок – це коли ну, тобто це коли державним підприємствам дають певну фінансову самостійність, тобто що вони самі мають планувати свій господарський розвиток, можуть купувати продукцію, там бюджет певний встановлювати і так далі.
Наприклад, робітника можуть самостійно встановлювати зарплатню, якісь там преміювання і так далі. Тобто госпрозрахунок, в принципі, позитивно. Ну і також ще була грошова реформа під час НЕПу, відновили гроші, були червінці. Ось, але все одно треба розуміти, що за партією, за комуністичною партією, за більшовиками збереглися командні висоти економіки. Тобто важку промисловість, сировину, військово-промисловий комплекс контролювався саме державою. Взагалі НЕП був, в принципі, позитивний, тому що економіка реально почала зростати, поліпшується економічна ситуація, відбудова господарства, розвиток легкої харчової промисловості, і також з'явились нові багатії непмани. Але так як НЕП передбачав певні ринкові відносини, а більшовики хотіли будувати соціалістичне, комуністичне суспільство, де була б державна власність, приватної власності не мало бути, то дуже швидко, починаючи там з 1928 року, НЕП почне згортатися. Далі наступне наше питання – це створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Взагалі, от ще 17-го року існує Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка. А в січні 19-го року була утворена Українська Соціалістична Радянська Республіка. Ну, чудово розуміємо, що Українська Соціалістична Радянська Республіка – це була псевдомаріонеткова держава в руках Москви. От. І через деякий час виникло питання, якось треба врегулювати ці відносини між Москвою і також тими республіками радянськими, які є залежні від Москви. Спочатку в 20-му році був укладений так званий договір про воєнний і господарський союз, як федерація. Ось. А через деякий час виникли там певні плани, які передбачали, от які ж мають бути відносини між цими радянськими республіками. Був план Йосипа Сталіна, який називався план автономізації. Він передбачав таку річ, що всі радянські республіки мають війти до складу Російської Соціалістично Федеративної Радянської Республіки як автономія. Був план Леніна, який був головою РНК, радянського уряду, і це він мав найбільше влади в той час. Це був його план називався федералізація, тобто всі радянські республіки ось ці мають утворити якусь таку єдину федеративну державу, де всі мали бути рівні. І був план Християна Раковського, це був голова уряду вже Української Радянської Соціалістичної Республіки, його план називався план конфедерації. Ну, в підсумку переміг план Леніна, тому що він був якби керівником, найбільш авторитетна людина і так далі. І ось 30 грудня 1922 року відбувається Всесоюзний з'їзд Рад в Москві, і на цьому з'їзді Рад проголошується створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ну і відповідно, якби всі радянські республіки мали утворити ось таку федеративну державу СРСР. Але треба розуміти, що ця держава була псевдофедерація, тому що всі ці радянські республіки, які війшли туди, вони не мали ніякої власної там якоїсь автономії чи елементів самостійницької політики і так далі. Вони повністю були залежні від Москви. Тому це була псевдофедерація, а ці всі радянські республіки — це були квазідержави. Ну і далі була прийнята ще Конституція Радянського Союзу в 1924 року, де було це все прописано чітко, що тут всі радянські республіки ввійшли до складу Радянського Союзу. І також, до речі, в Конституції було право республік на вихід з Союзу, але це право була фікція, тому що вийти з Радянського Союзу було неможливо. Війти туди можна було, вийти вже <laughs> ніяк. Також маємо ще знати, розуміти, що на території України діяла комуністична партія, взагалі існувала так звана Всесоюзна комуністична партія, яка мала різні назви. Дивимося. От, коли ми вже говоримо про існування Радянського Союзу, там була така Російська комуністична партія більшовиків, далі вона була перейменована на Всесоюзну комуністичну партію більшовиків, далі вона називалась Комуністична партія Радянського Союзу. Це от була ця партія, і ця партія мала всю диктатуру на владу. Хоча в радянських там різних конституціях, документах і так далі, там весь час писалося, що є диктатура якби пролетаріату, що робітники мають всю найвищу владу. Але так не було насправді. Всю найвищу владу мали саме члени цієї партії, всім керували. А на території України діяв філіал цієї Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, який називався Комуністична партія більшовиків України, який був повністю залежним. Далі ми бачимо ось цю карту. Маємо її запам'ятати. Бачимо, тут є така синя, суцільно синя така лінія. От, і ця лінія показує межі Української Соціалістичної Радянської Республіки у 20-30-х роках. І маємо розуміти ось цей нюанс, це без Криму, тобто Крим не входив. Ось, запам'ятали. А і наступне, що ми маємо знати, тут на цій карті є цифра 1. Саме там, саме бачимо, там, де цифра 1, там такі міста є Тирасполь, Балта, у 1921 році була створена Молдавська автономна соціалістична радянська республіка. Ну, спочатку столиця там була Тирасполь, згодом столиця Балта. Тобто це була молдавська автономія, де якби проживали молдавани. Хоча там насправді багато було українців, навіть більше. На території Придністров'я, тобто лівий берег річки Дністер. Більшовики надали молдаванам автономію лише як пропагандистський захід, тому що велика кількість молдаванів перебувала на території Бессарабії, жили, а ці землі були в складі Румунії. А цей регіон хотіли також захапати собі російські більшовики. Ось.
І маємо це запам'ятати. І також маємо розуміти з цієї ситуації, що у 20-30-х роках в складі Української Соціалістичної Радянської Республіки була автономія. А ці автономії було саме молдавська ось ця автономія, цифра 1. Звісно, в нас є цифра 3, це Крим. Це, до речі, існувала Кримська автономна соціалістична радянська республіка. Ця Кримська автономія була проголошена у 1921 році. Ось, тут я сказав, що Молдавська автономна була в 21-му, насправді ні, у 1924 році, я трішки перепутав. Тобто у 1924 році була створена Молдавська автономна соціалістична радянська республіка в складі Української соціалістичної радянської республіки. А у 1921 році була створена Кримська автономна соціалістична радянська республіка, але в складі Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки. Тобто маємо розуміти, що Крим в той час в складі України не був. Це була автономія в складі Радянської Росії. І тому, чому це потрібно розуміти? Тому що були питання такі, наприклад, от яка там територія у 20-30-х роках була автономією в складі Української Соціалістичної Радянської Республіки. Ну і багато хто обирав варіант там, де Крим, да, наприклад, цифра 3, як тут. Насправді це помилка, цифра 1 була автономією в цей період, 20-30 роки. Також на карті ми тут бачимо цифру 2, і ми маємо знати також, тому що у 1925 році стався обмін територіальними ділянками між Українською Соціалістичною Радянською Республікою і Російською Соціалістичною Радянською Республікою. Маємо пам'ятати, що там, де бачимо такі міста, як Таганрог і Шахтин, ось ця територія колись була в складі Радянської України, але вона була втрачена у 25-му році. А взамін росіяни, російські більшовики віддали Україні там, де цифра 2, місто Путивль. Тобто такий був не зовсім рівномірний обмін, маємо пам'ятати. Далі наступне питання з цієї теми – це українізація. Ну, взагалі, по-іншому ще називається коренізація. Взагалі, що таке коренізація? Маємо пам'ятати, що ця політика розпочалась у 1923 році. Це була політика більшовиків, яка була спрямована на залучення на свій бік селянства та інтелігенції корінних народів за допомогою мовно-культурних заходів. Тобто більшовики казали, от ми, щоб, скажімо так, втертись в довіру до народів, вони казали, що от ми надаємо право корінним народам, які є в Радянському Союзі, розвивати власну мову, культуру, звичаї, традиції, історію і так далі. І це все робилося, щоб таким чином отримати більшу підтримку від селянства і від інтелігенції в цих народах. І от коренізація була в всіх радянських республіках, а так як на території України коренізація отримала назву українізації, тому що тут розвивалося все українське, українська мова, культура і так далі. І це насправді була така пропаганда з боку більшовиків, що просто отримати там підтримку серед людей. От що от ми з людьми, ми дозволяємо їм розвивати все власне те, що вони хочуть, свою мову, культуру, звичаї і так далі. Тобто вони цим показати хотіли одне, що радянська влада рідна влада для народу. Якщо, наприклад, на території України там 20-30 роки більшовики вдягалися в вишиванки українські, спілкувалися українською мовою, таким чином хотіли показати, що от ми народ, з народом, ми селянська влада. І також ще хотіли донести ідеї комунізму зрозумілою мовою для народу. Також ця українізація стосувалася і часткової політичної сфери, тому що українізовувався державний і партійний апарат. Наприклад, управлінські структури і кадри, тобто будь-який чиновник чи партійний діяч під час українізації мав скласти екзамен на знання української мови, скласти іспит. Якщо він не знав, то він не міг працювати. І от управлінські структури і кадри, члени комуністичної партії, мали знати українську мову. 75% установ були переведені. Також розширення буде мережі навчальних закладів українською. <clears throat> Також буде видання великої кількості газет та книг українською. Насправді майже всі українські газети, все видавалося Україні, там, наприклад, 90% газет і журналів, це все було україномовні. Це, звісно, був величезний успіх. Таким чином відроджується українська культура, велика кількість старих діячів, які там, наприклад, як Грушевський, інші діячі, під час, коли більшовики розпочали українізацію, повертались в Україну. Тобто багато хто реально повірив в щирість цієї українізації, яку здійснювали більшовики, і думали, що вони, повернувшись, можуть, ну, реально чимось допомогти. Хоча це було таке загравання. А також маємо пам'ятати, що такі були політики, <clears throat> які активно здійснювали цю українізацію. Це був Олександр Шумський, це був нарком освіти Української Соціалістичної Радянської Республіки, і також Микола Скрипник. Це були такі головні дійові особи, які от вели цю українізацію вперед і вперед. І також під впливом українізації виникло таке явище, як націонал-комуністи. Націонал-комуністи – це ті люди, які намагалися поєднати комуністичні ідеї із завданнями національного відродження. Вони були українізаторами, наприклад, Скрипник, Шумський, Микола Хвильовий, Волобуєв, вони підтримали українізацію і були націонал-комуністами. Тобто вони вірили, що ідеї комунізму і ідеї національного відродження можуть бути разом. Тут нам маємо пам'ятати про Миколу Хвильового, письменника. Він був засновником Вільної академії пролетарського слова Вапліте, і також він започаткував таке гасло «Геть від Москви дайош Європу». Тобто під цим гаслом він мав на увазі, що потрібно орієнтуватися не на лише одну російську культуру і російські впливи, а треба більше орієнтуватися на Європу, європейські впливи і таким чином розвивати власну оригінальну українську культуру. Бо раніше якби от щось створили в Москві, значить, це такий зразок, все найкраще і так далі, треба брати з Москви, копіювати все і так далі. А насправді це ніяко не давало ефекту позитиву, а він закликав, треба щось шукати в європейській культурі, світовій культурі і так далі. Тобто на Європу дивитися і далі створити власні оригінальні зразки мистецтва. Ну і маємо пам'ятати про Михайла Волобуєва. Це економіст, вчений економіст, який написав невеличку таку статтю до проблеми української економіки, і там він доводив, що Україна завжди була колонією Росії. І він казав, що треба в економічному плані потрібно, щоб Україна не була колонією Росії, а щоб економічний центр України був в Києві, там, в Харкові, в Україні, щоб самостійно розвивалося. Цих націонал-комуністів дуже, звісно, що жорстоко критикували в Радянському Союзі. Ну і також ще буде політика лікнепу. Лікнеп – це кампанія з ліквідації неписемності дорослого населення. Тобто ідея була яка? Треба всіх навчити читати і писати. А чому треба було навчити всіх читати і писати? Щоб донести ідеї комунізму зрозумілою мовою для народу. Якщо приходить якийсь агітатор і роздає якусь листівку, і там говориться про комунізм, як це добре і так далі, будемо створювати там робітничу, селянську, комуністичну інтелігенцію, будемо формувати комуністичну людину і так далі. Але як ти її сформуєш, цю людину, якщо люди навіть читати не вміють? Тому більшовики впроваджують лікнеп, розпочали всі вчити читати і писати. І, зокрема, виникають школи масово з 21-го року, і також було створено таке товариство «Геть неписемність», яке утворилось в 23-му році, і воно якраз то займалося просвітою серед населення, серед людей. Ну і під впливом ось цієї українізації, тобто взагалі в Радянському Союзі українізація, на території України українізація, буде у нас яскраве українське відродження. Бачимо велика кількість письменників, поетів, художників, наприклад, Сергій Єфремов, це літературний критик, історик літератури, віце-президент Всеукраїнської академії наук, Косинка Григорій, Валеріан Підмогильний, Микола Куліш, який писав деякі драми, де також частково висміював українізацію, там Павло Тичина, Борис Антоненко Давид, Олександр Довженко. Саме в цей період розпочинається його творчий шлях, тобто це фундатор українського національного кіномистецтва, кінорежисер, письменник, фільми такі як «Звенигора», «Арсенал», «Земля», засновник такої нового жанру, як кіноповість і так далі.
Також Михайло Драй-Хмара, київський неокласик, Володимир Сосюра, Лесь Курбас, засновник модерного театру «Березіль», треба запам'ятати, от з 22-го року починає діяти ось цей театр «Березіль». Спочатку в Києві, згодом в Харкові буде. Микола Зеров. Ну і також, звісно, що Михайло Бойчук, це засновник українського монументалізму, от, видатний український художник. Щодо суспільного життя ЗАНЕПу, от, тобто ці 20-30 роки, треба сказати, що більшовики робили. Більшовики намагалися знищити всі партії. Наприклад, були такі боротьбисти, вони були закриті. Була знищена Українська партія соціалістів-революціонерів, була знищена Українська комуністична партія боротьбистів, Українська комуністична партія там і так далі. Тобто закривалися і заборонялися всі партії. Була така партія, як УКП, Українська комуністична партія, також була заборонена. Тобто залишилась лише одна партія, як Комуністична партія більшовиків України. Тобто більшовики встановили однопартійність, і саме вони будуть керувати всім. А це вже елементи тоталітарного режиму. Також маємо пам'ятати, що у 1921 році була створена Українська автокефальна православна церква. Тобто автокефальна була, це якби самостійна. Тобто вона була створена в період існування Української Соціалістичної Радянської Республіки з дозволу більшовиків. І створення цієї церкви — це була така поступка більшовиків в справі українізації. Митрополитом був Василь Липківський. От, і він проводив українізацію церковного життя. Наприклад, він був перший таких з митрополитів, хто провів богослужіння українською мовою. І під тиском влади згодом він змушений був залишити сан митрополита, а через деякий час, там в 30-му році, ця церква взагалі була заборонена. Далі маємо пам'ятати, яка була політика більшовиків щодо церкви. Тобто ми вже вчили, що 21-23 роки, коли був голод перший, тоді під приводом цього голоду було відкрите пограбування храмів. Тобто казали, от ви, церква, маєте ділитися, віддавайте всі своє золото, всі свої прикраси і так далі, тому що ж голодують. Насправді то вони просто все грабували. До голодуючих там ніякі кошти не йшли. Також у 20-х роках не припинялась атеїстична пропаганда, а вже починаючи з 30-х років почалося масове знищення церков і репресії проти духовенства. Ну і маємо пам'ятати ще Казимира Малевича. Це український художник, один із засновників абстрактного мистецтва. Ну і в 15-му році він заснував новий такий напрям, як супрематизм, і він також автор так званого чорного квадрату, який маємо пам'ятати. Так, з цієї теми, в принципі, все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.